Вітаю глядачів каналу WookiUA. Сьогодні поговоримо про IMAK UC-3 Series для Xiaomi Redmi Note 11. Продукт виготовлено із м'якого термополіуретану з чіпкою пісочною фактурою, завдяки чому аксесуару вдається забезпечувати упевнений рівень захисту смартфону, при цьому не сильно збільшуючи його масу і габарити, а також боротись зі сковзанням пристрою в руках. IMAK UC-3 Series виконано з урахуванням особливостей корпусу девайсу, і тому він упевнено на ньому сидить, а також має усі необхідні прорізи під порти та технологічні отвори на телефоні. Кнопки закривають м'які дублікатори. Розташувавшись на смартфоні, чохол формує над рівнем його фронтальної панелі невеличкий бортик, аби ви могли спокійно класти девайс обличчям вниз, не боячись подряпати. IMAK UC-3 Series чудово доповнить зовнішність смартфону, а також збереже його охайний зовнішній вигляд на довгий час. Придбати цей аксесуар можна в нашому магазині. Посилання шукайте в описі цього ролику. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.